Всім привіт! Мене звати Люба, і я вже проживаю в Канаді сьомий рік. І живу я в Манітобі, в провінції Манітоба. І хотіла сьогодні показати вам три місця, в яких ми зазвичай їздимо з дітками дивитися на тваринок. Це ніби можна назвати як контактний зоопарк, ну, щось такого типу, що дітки можуть там і погладити, там і котики, і собачок, і там різних свійських тварин, і зайчиків, кроликів, ну, такого плану. І разом провести хорошо, ну, добрий час з дітками і недалеко від Вінніпегу. Так що давайте почнемо і покажу цих три місця. Так, хотіла в першу чергу показати, це Maze in Corn називається. Вона ось тут на півдні Вінніпегу знаходиться, така ферма. І там дуже класно тим, що, давайте зайдемо до них на вебсайт. Класно тим, що вони ніби в різні сезони відкриті, не тільки літом. В них там такий як лабіринт зимою є. Давайте глянемо на відео, як ми зимою їздили сюди. І ось такий вони роблять лабіринт з тунель, так сказати, з льоду, з снігу. І тут можна погуляти. Але тварин зимою там немає. Вони ховають їх, ну, відповідно, холодно тваринам. Але зимою класно, що там можна походити по цьому лабіринту, подивитися скульптури. Вони різні роблять як з снігу, так і з льоду. Ну, цікаво. Якщо ви їдете, наприклад, осінню вони з pumpkin а теж багато чого можна подивитися. Я зараз вам покажу, десь в мене є осінню. Це на Хеллоуін вони часто роблять такий тунель з кукурудзи. І ти ходиш ніби в кукурузі тунелі. Зараз покажу. Ось так воно виглядає. Тут можна навіть хот-доги купляти. Ось тут тваринки. Зараз крутну назад і покажу. Бачите, тут козочки, дітки можуть зайти, їх потрогати, можуть з ними погратися.
І плюс заходиш в такий тунель з кукурузки. І ходиш там, блукаєш теж, дітей веселиш, так сказати. Ну, цікаво. Потім, якщо літом йдеш, то там літом в них, відповідно, просто як можна контактний зоопарк, як з тваринками просто провести час, бачите? Потім цьому. Тут є фотографії якісь. Да, можна купляти на вебсайті білетики до того, як ви їдете. Купуєте собі там, наскільки вам людей, і вже ви приїжджаєте впевнені в тому, що у вас заброньоване місце. І можете провести час з ними. Так що це таке, це і Maize in Corn називається. Maize in Corn. Так що далі ми їздимо ще Deer Meadow Farms, вона ось тут знаходиться, біля North Transcona, недалеко. У мене, по-моєму, теж є, як ми виїздили туди. Так, ось це воно. А, ні, це просто фотографії. Але тут теж видно, бачите, ось тут барашки, козочки. Дітки можуть з ними побавитися, погладити. Зараз вам покажу, ось тут в мене є. А це теж фотографії. Ну, на фотографіях теж можна сказати, що тут видно, що можна з ними погратися, з тими тваринками. Але беріть з собою якісь капелюхи, бо там дуже жарко і воно просто серед поля. Там бідні тваринки ті нещасні <laughs> під сонцем жаряться так нормально. Так що це друга ферма. Ще ми куди їздимо, це Morning Sound Farm. Ось тут, це на півдні більше. Ось тут. Тут ще на конях можна покататися. Ну, тобто, як, зараз я покажу вам. Не знаю, як це об'яснити. Ось це воно. Ось це ми заїжджаємо в цю ферму, бачите. І тут при вході платиш, якщо не помиляюсь. Дівчина стоїть. Це ось тут і всякі качечки, курочки. Там теж серед поля, так що треба брати шапочку якусь дитині, бо жарко зазвичай.
Кіцики, там багато котиків на території. Можна на таких кониках малесеньких покататися, а можна на таких великих, якщо не помиляюсь, теж тут можна. Хоча, може, там щось змінилося. Якщо ти вже заплатив за ціну за вхід, то це можеш просто підходити, кататися на цих кониках. Що тут ще є? Козочки. Цуценята були того року. А, ось і це на тракторі тут катають, да-да-да. Сідаєш просто ніби на сіно і катають тебе на тракторі. Це і Amazing Corn, там, да, там на конях катають. Тобто теж такий причепік, але замість трактора коні. І так возять діток туди-сюди. Ну, цікаво провести час, показати дітям, що це таке <laughs> свійські тварини. Тут барашики, тут коровки маленькі, коні. В загальному таке. Так що на цьому всьому буду закінчувати. Надіюся, і це вам було корисна ця інформація. Зазвичай, коли ви їдете на ці ферми, бажано обов'язково чи забронювати білет наперед, або просто зайти на веб-сайт, подивитися, чи вони працюють і коли вони працюють. І тоді вже їхати до них. Так що таке, надіюся, вам ця інформація була корисною. Надіюсь, вам сподобалось. Всім бажаю тільки всього найкращого. Всім пока-пока.